В четвер, 26 січня, відбулась 37-ма сесія Тальнівської міської ради. Депутати розглянули всі 29 питань порядку денного, які попередньо детально опрацювали на профільних комісіях. Цього разу депутати ухвалювали зміни та доповнення до програми соціально-економічного та культурного розвитку Тальнівської територіальної громади та бюджету Тальнівської міської громади на 2023 рік. Підтримали депутати проект рішення про виконання комплексної програми з благоустрою території та утримання об'єктів комунальної власності Тальнівської громади у 2022 році. Найбільш обговорюваним виявилось питання затвердження порядку проведення конкурсу та складу конкурсної комісії на визначення опорного закладу загальної середньої освіти Тальнівської міської ради. Окрім того, депутати міської ради надіслали звернення до влади країни з проханням внести зміни до медичної реформи, що дасть змогу зберегти Тальнівську багатопрофільну лікарню. Розглянули і проголосували земельні питання та питання, внесені до порядку денного за пропозицією постійної комісії. Серед іншого, депутати внесли зміни до рішень міської ради про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Тальнівської громади та затвердження плану графіку здійснення заходів з відстеження їх результативності. Заслухали звіт міського голови Василя Сідька про здійснення державної регуляторної політики виконавчими органами Тальнівської міської ради у 2022 році. Загалом порядок денний сесії Тальнівської міської ради включав розгляд 29 питань. В роботі сесії участь взяли 22 депутати Тальнівської міської ради. Підрахунок голосів проводила лічильна комісія в складі депутатів Катерини Гресько, Миколи Гурбича та Наталі Гончар. Розпочали засідання із виконання державного гімну та вшанування пам'яті усіх загиблих громадян внаслідок російської агресії проти України. Детальний розгляд всіх питань порядку денного 37-ї сесії Тальнівської міської ради, будь ласка, переглядайте в наших наступних сюжетах. Шановні жителі Тальнівської громади, міський голова Василь Сідько відкритий до співпраці та пропонує долучитися до участі в новому форматі зустрічі запитання-відповіді на тему життєдіяльності громади. Свої запитання та власні ініціативи розв'язання проблеми розміщуйте на офіційному сайті Тальнівської міської територіальної громади та на сторінці ТОВ «Тальнівський телецентр Альфа» в мережі Facebook.